Ще одна історія про карательну медицину. Як я з мікроінсультом прожила півроку, не знаючи, що зі мною. Значить, сталося це в 23-му році. І посеред ночі у мене дуже сильно заболіла голова, і та так сильно заболіла, що я кричала. Потім я трішки втратила свідомість на якийсь час, коли я прийшла в себе. Я не знаю, що сталося, що було, пам'ять трошечки порушилася. Я знаю, що в мене є кавернома. Я приліплю сюди десь, дзвонити в лікарню. Я почекала до ранку, думаю, якщо щось, якби мене паралізувало, зразу якби вона дуже сильно потекла, і в мене був би такий повномасштабний інсульт, мене б вже би паралізувало, або були якісь би тенденції до цього. Нічого я не відчула, я нормально розмовляла, я нормально посміхалася, у мене не було паралізації ні лиця, нічого, але через декілька годин у мене на лівій стороні з'явилося відчуття холоду на щоках, відчуття холоду при дотику до моїх рук. Ну і, в принципі, все. Я позвонила лікарю, я це сказала. На що була відповідь? Так, таке буває, це нервове, нічого страшного, ви перенервували. Я знову записалася до нього, все ж таки хочу перевірити, зробити знімок. Прийшла і кажу, що в мене вже крутиться голова, мені вже я втрачаю силу в лівій руці, хоча я не розумію, ну, як це може бути. А от, мене є холод, до сих пір відчуття не пройшло. Я коли доторкую себе, тут я відчуваю, а з лівої сторони я не відчуваю, що в мене, ну, що я торкаюся себе, але я відчуваю на цей дотик холод. Ну, він так подивився мене, так, мене підшатує трошечки, але нічого не сказав, а відправив мене до невролога. Хай невролог вирішує. До невролога 3 місяці чекати. І це я дуже сильно ще постаралася і записалася до нього дуже настойчиво і дуже по-скорому. Дочекавшись 3 місяці, я вже була дуже в поганому стані. У мене вже дуже сильно крутилася голова, ліву ногу я вже не відчувала. Коли я на неї наступала, мені треба було, щоб я її відчула, мені треба було так гупнути цією ногою, щоб прям костяшкою по землі треба було гепнути, щоб я відчула, що я стою на цій нозі. І це побачив невролог. У мене вже м'язові частина лівої сторони почала зменшуватися, що на руці, що на нозі. Але я ж не знаю, що він написав там до невролога. А з'ясувалося, що він написав, чи немає в мене розсіяного склерозу. Щоб невролог перевірив. Невролог перевірив ці всі частини і сказав: так, у тебе немає, все добре, у тебе немає розсіяного склерозу. А що стосується каверноми, то тобі треба їхати там, де ти наблюдаєшся за цією каверномою. Я кажу: ну, добре, пишіть це в листі і відправляйте моєму врачу. Значить, через тиждень я приходжу до свого врача, дошкальдогую на одній нозі, вона вже дуже сильно болить мене вже ця нога, я ще більше втрачаю силу в руках, а він мені каже: врач-невролог сказав, що в тебе все нормально, і я думаю, що цей твій стан пов'язаний з тим, що ти психологічно виснажена. Ну, добре, це дуже дивно, але так, я дійсно вже психологічно виснажена, тому що в мене кожен день болить голова, мене крутиться, зі мною щось робиться, мене тошнить, постійно я втрачаю силу, мене страшенно болить нога, може, хоч подивитися до моєї ноги? Також ні. І він мене каже: ні-ні, тут все добре, ідіть до психіатра. Прям таки до психіатра. Так, вам потрібні антидепресанти, хай він вам щось напише. Ну, добре, я приходжу до психіатра.